Всі, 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 всі тут, всі тут, всі тут, всі тут. Всі п'ять.
Люблю великих, люблю товстеньких, люблю великих, люблю пухкеньких.
Now, seventeen seconds. Quest! Up the ladder in a no-scope.
Всім привіт! З вами я.
Porco Dio e porco Allah!
І сьогодні в мене незвичайний відос, адже ми глянемо, як грає Михайло Лебіга. Проаналізуємо його гру через свої професійні навички і скажемо, де його помилки, а де він відіграв як справжній боженька. Що ж, поїхали.
Derek, you from Ukraine?
Yes.
Yes?
Да.
Братуха по цифрах поняв, поняв?
Ну, то, в принципе, да, полью сразу.
Окей. І виходить на мід. Чує. І його забирають. Unluck, нічого страшного.
Два кота, два кота, блядь.
Перший раунд переходить контртерористам. Другий раунд Міша бере свій синій дігл в поєднанні з синіми рукавицями.
Братуха, продай хуйню, треба їх робити. Чи не треба?
Колить.
Да хуй его знает, может, запушили бы. Форсанем.
Жорсткий тімспік.
Давай, ба.
І вони пушать Б. Мак десять в руках. І що вони зараз зроблять? Давайте дивитись. Молік, але Молік їх не зупиняє, падає дим. Ай-яй-яй. Міша, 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 Міша. Дві гранати, дим, флешка, які могли б змінити результати раунду, але ти їх не використав, тому це мінус. Виходять на лонг, нікого немає, але два гравця на лонгу і буде зустріч. Першого забрали, зацілили фраг, але нічого страшного. Виходять на лонг, не знаючи про двох типів в сайті. Опа, сюди. Жорсткий, до речі, дим на КТ. Ну, треба дивитись мої відео, треба. Щоб не кидати такий дим на КТ. Ну, але це не було в сторону Міші, тому що це хтось з його тімейтів кинув. Цікавий факт, ніж Лебіги був на мажорі, на відміну від самого Міші. А якщо ти теж хочеш бігати з крутими скінами, але ціни від ГБ не кусаються, на Bloody Case кейси можна відкривати значно дешевше. До того ж, нові користувачі можуть відкрити п'ять безкоштовних кейсів, а промокод Joffy підтвердження пошти дадуть тобі один долар на баланс. Відкриває, граю в батлах проти інших гравців і, звісно ж, мій улюблений режим Upgrade. Тут також є Battle Pass, за проходження якого ти гарантовано отримаєш скін, виведення коштів без проблем. Поповнення балансу можливе картою, криптою або скінами з КС, Dota чи Rust. Посилання з промокодом ви зможете знайти в коментарі під відео. Нехай щастить.
Накиньте флеш.
А я соло, я соло там буду.
Братуха, а ти звідки?
Я?
Да.
Кропивницкий.
Міша йде тунель, а всі КТ йдуть чомусь на long.
Он же Кіровоград, да?
А, в них еко, окей, я зрозумів.
Это все long.
Ого, і двох типів з юспа забрали. Окей, і Міша тут повинен забирати, звісно ж, але не встиг. Не встиг вбити чувака. Охо-хо-хо-хо-хо. Це було сильно. дев'ятнадцять хп і таку кулю поставити. Давайте глянемо на це. Бам. Фу, ну це, це lucky. Lucky shot, звісно ж. Михайло купляє свій калаш з голографічним титаном. І зараз побачимо, що він з нього зробить. Знову біжить тунель. Бачить гравця. На шорту кидає молік, все правильно. І без страху просто виходить на шорт. Але не хоче відпускати гравця на міду. Ні, все ж залишив його. Не знаю, чи... О, побачив, є, побачив. Не пікає. Міша long, Міша. Не повезло, не фартануло, але нічого страшного. Де наше гамно? Гамно на місці. Ну, зараз вони не пушать, чекають, щоб вигорів молік. Е, контролить short, там є тіп. Підняв Михайло калаш і повинен забрати. Yes! Забрав, забрав. двадцять чотири хп. Чекає на авік і забирає авік, хорош. Під флешку тімейта він забирає чувака з авіком, біжить на А. Молік в сайт не долетів, це погано. Але Міша побачив дубцю КТшника і, звісно ж, забирає. Хорош, мінус три зробив на еко-раунді. Сильно, сильно, потужно, я б сказав. три в один, ну тут уже без шансів.
Шорт.
Опа.
Живе, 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 не грай з ним.
Хорош. Покер виконанні Міші. Чуть не здох, але нічого страшного. Мінус чотири на еко, це сильно. Два його тімейти стоять на лонгу з бомбою, а Міша чомусь стоїть соло під Б. Він зайшов на Б, але бомба впала, і це погано. Авіка жорстко забирають. Ну його тут не чекають взагалі, якщо чесно, але чотири гранати є. Ну, палитися не можна. Прочекую все. І зараз, зараз можна побачити шорт. Є, не спіши, чудово навівся, забирає і забирає другого. Ух, жорсткий. Став клас, якщо теж хочеш такий ніж собі в інвентар. Я б не відказався, тому я поставлю лайк. Ой-ой-ой, чотири mid, чотири long біжать. Ух.
Всі, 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 всі тут, всі тут, всі тут, всі тут.
Сі п'ять.
Ну, не п'ять, а чотири, але... Ну, я хочу ще раз глянути цей момент. Давайте повернемось назад. <laughs> Міша з калашом біжить на long. Дивно, що його не підірвали, до речі, тому що скільки три хаєшки залетіли в бокс, і він вижив. Тупо вижив на диві. Ух.
Всі, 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 всі тут, всі тут, всі тут, всі тут. Сі п'ять.
До речі, де Нейнтек на ножі? Чи це не той, що був Wonderful? Біжить на Б. Флешка, дим. Тупо забирають дим майже всю команду, але, блін, знову, знову жодної гранати не летить на Б. На full, на full buy жодної гранати на Б не летить, навіть дефолтні дими у вікно і в двері. Зараз дивимося, як Міша реалізовує АВП, скинув своєму тімейту калаш. І я так розумію, що він біжить на long. Нікого немає. Побоялася йти під АВП Михайла. Ого. Дим КТ. Нормально, нормально. Але Мішу вбили. А ні, не вбили. А тепер вбили.
Это пиздец, блядь.
Там один три хп був, піздець.
А що тут смішного, я не побачу моментик. Так, дивимось за нашим терористом. Ага, розійшлись в диму. Оу!
Это пиздец, блядь.
Там один три хп був, піздець.
Дерек контентом. Що ж, грошей немає. Ситуація погана. Ха, Міша бере скаут. Ну, давай глянемо. Давай глянемо, що ти можеш зробити скаут. Ну, два скаута за те сторону це таке собі, але... Опа, перший пішов. І другий. Ні, це було близько. Давайте глянемо ще раз. Стрибає суїсайд. Забирає першого. Чудово забрав. І другого, дивіться. Трохи не вистачило довестись на нього. Це було би дуже гарно. Повин... Не побачив! Не, поба... не чекав гравця за димом, але і залишився живим.
Go back, go back, можеш?
Не вбиває. п'ять хп залишає. Ні, ну це обідно. три в два. Так, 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 так. Битва. Дуель аваперів. Бам! Забрав, хорош. Побачив тінь, забрав. Грає максимально акуратно. Побачив, є. Є, є, давай. Хорош. два один залишилося, один в один. Міша, знову покер. Знову без твого покера ніяк. тридцять секунд. тридцять п'ять секунд залишається. Ой, він не буде чекати його в сайті.
Флешка є. Ні-ні-ні, там було дуже важко.
Пацки, поиграйте, пожалуйста, мидл и Б, окей? Мы, мы в Дискорде, блядь, поиграем А сторону. Станьте зараз два просто на Б і все.
Окей.
Він з чуваками в Діскорді сидить. Бувають такі гравці, там два чувака, два-три чувака в паті, вони сидять в Діскорді і тупо ноль інфи за цілу гру, тому що вони спілкуються в Діскорді. Боже, як же я це ненавиджу. А от Міша молодець. Сидить в Діскорді, але попри те дає інфу гравцям в грі, тому що без інформації грати доволі важко. Так, long перший. Перший пішов. Ой-ой-ой.
Long.
Long другий? Ні. Так, забрав і другого. Все, є інфа по лонгу. Два кіла від Михайла. Ой-ой-ой-ой. Він коду сам налетів на цю кулю. Давайте глянемо зі сторони терориста, як це було. Я думаю, він сам, Міша сам налетів на кулю, він стрілявся з зеленим і... <laughs>
Так же граємо. Е, Станьте, знаєте, як ви ставайте двоє Б, просто один хай стає в вікно і просто дивиться е, через, е, типа, щоб мід тобі не прийшло і все.
Я сейчас lower пройду, скажу инфу по Б.
Щоб, щоб фаста не було.
Зараз буде зустрічати. Забирає. Легосенько забирає. Майже забрав другого, п'ятдесят хп. Ну і тут повинен приймати без проблем. Але знає, що на нього чекають. Забрав одного і забирає другого.
Чел.
Хорош.
Бля, Дарик, їбаш нормально, тупо по, по Кропивницькому.
Тобто.
Сильно?
Ніхуйово трахаєш.
Е,
Ти, Міша, теж непогано, шістнадцять на десять — це гарний результат. КД, як і в Дерека. Мені в тебе навіть краще КД, ніж в Дерека. Кинув smoke, повертається собі на А-сайт і буде зараз приймати short.
Mid.
Йому стали інфу. Ой-ой-ой, а що це було? Міша, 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 алло. Дивно, тобі ж дали інфу, і ти сам побачив, що там гравця твого вбили.
Mid.
В тебе full pack гранат. І ти не кидаєш жодної, Міша! Три гранати, три! <laughs> Ай-яй-яй. Пишіть в коментарях, на кого це була відсилка. А тим часом КТ програють даний раунд, хоча можна було його забрати, але... Але буває, нічого страшного.
Чотири long. Три.
Почув, що це long, падає дим на КТ, і побачимо, що зараз буде робити Михайло. Звісно, дими вони кидають потужні. Але, блін, Міша, Міша, Міша. Хаєшка, хаєшка кидається на дим. Хає гранату можна було кинути, і по-любому ти б зробив хоча б один мінус.
Бо я тут так розпіздівся, якби в мене був не сьомий level, а десятий. Відходить севити.
Save, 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 save.
Так, так, правильне рішення, тому що грошей немає, а авік з М-кою не завадить. Жовтий відходить. Вдалося йому відійти, бачить гравця і... Ой-ой-ой, misclick, misclick, нічого страшного, misclick. На, блядь, прямо в голову. Знову mid. Знову авік і... Ні, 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 там, там жорсткий буст зустрів Михайла.
Подсадка два свіса.
дев'ять дев'ять і знову авік. Кидають Міші авік, і він, я так розумію, знову піде на mid. Уже чекаючи підсадку, але там, там нікого немає. Нікого немає, всі біжать, чує гранати і буде чекати на топ-міді, бачить, але не попадає.
Ніхуя.
Шапка могла злетіти, але не вийшло, і його, його підпушуть у дим. Чує, чує. Нахуй.
Ще mid є.
Молік можна? Молік можна? Але ні. Знають про сайт, але не знають, що є гравець на міду. І Міша зараз буде виходити прямо на нього. Який таймінг. <laughs> Що це було? Блядь, Міша це не прострілюється, блядь.
Один, один е, в лонгу.
А може і прострілюється, я не знаю. Але як же я люблю ці класні таймінги в КС. Ну просто, блядь, ну дивиться на mid, і в той момент, коли він розвертається, і Міша відразу виходить. Ну це просто... Ой.
Один, один е, в лонгу.
Ну тут повинен забирати, і звісно ж. Next round, десять дев'ять.
Sorry, братва.
Знову mid біжить. Бачу, що Міша не дуже горить бажанням виходити на long з авіком. Хоча... О, побачив. Охо-хо-хо.
Пацани, я вах.
Та я сам охуїв. Він жорстко тобі поставив.
Пацани, треба eco робити, бо пізда буде.
Тільки авік є в контртерористів. І вони знову біжать всі на long. Ой-ой-ой. <laughs> Справа йде М чотири А один С.
І граємо так, як і грали. Ста- Ставайте mid, е, mid Б, я long поіграю.
Вони і грають так, як і грали. Міша не обов'язково купляти другий армор. Хоча там дві М-ки, але ж він і не знав, що там дві М-ки. Ну добре. Доїбався на пустому місці. Четверо long, четверо short, біжать і перший, другий. Розібрався з МП. Бля, хотів переключитися на Мішу, але не встиг. Глянемо, що там так, що там таке сталося. Що так збрили жорстко. Я так розумію, авік для Михайла, так. Наш авапер знову в ділі, знову його Magic Stick в руках. Це добре. І виходить перший нахуй, другий нахуй. А третій вже боїться виходити. Бачить? Уху-ху-ху. Сімпл свої кращі роки. Та грають вони, а спотів вже я.
Pit, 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 pit.
Знає про pit.
Чудовий triple kill на лонгу. І раунд перейшов на КТ. Але, блін, я так розумію, що це будуть додаткові раунди. Я просто не пам'ятаю, як закінчився цей матч, з яким рахунком. Але, скоріше за все, додатково проходять. Mid. Міша це чує. Smoke поганий, буде дивитись зараз крізь нього. І побачить, не побачив. Блін. А цього теж не бачить. Ну тут можна піднятись по цій коробці і пікнути терористів, але не на часі, не на часі таке робити. Знає про нього, забирає. два в два. Звісно, погано за віком вибивати точку Б через вікно. О, тому і піднімає калаш. Хорош, підняв калаш, але не прочекав танцпол. І забирає. дванадцять дванадцять додаткові раунди.
Пацани, все так же, тільки станьте, блядь, двоє в Б, нахуй. Я ж умоляв з першого раунду, блядь.
Туда їх, блядь. Я так бачу, що Міша постійно за віком відігрує. Main авапер у них в команді. Глянув, відійшов, все добре. На Б виходять, там якраз два чувака на Б повинні приймати. Ну, майже хає. Не зачепить. чотири хп залишається. Міша чекає піджиму з lower тунеля, бачить одного, але вперся <laughs> в ящик, через який його ледь не вбили.
Lower.
Але ні, все добре. Кілимось, живемо.
Lower, lower, lower.
Що це за дими такі, блін? <laughs> На нахуй. <laughs> Вдало я переключився. Останнього вбивають. Easy. А у Михайла двадцять чотири на шістнадцять. Ну, кіборг. Просто кіборг. Повертається, чує інфу про short. Зараз буде приймати. Його не очікували побачити, він забрав одного, знає інфу про інших, але не знає, що робити. Чують, як він скопиться і... Залишилось два раунди до перемоги. Я сподіваюся, що це будуть два останні раунди, тому що заїбався. Long виходить. Зловив флешку в лице і не побачив терориста. Spawn під Б, і це може бути без проблем Б, чому б і ні?
Давайте Б валити.
Як я і сказав. Але, блін, ну чуваки, реально жодної гранати не летить на Б. Ну, давайте просто глянемо.
Останній дивись lower.
Вихід на Б. Просто... А, а ні, полетіли флешки. До речі, чудові флешки полетіли. Я так само завжди їх кидаю. Давайте глянемо, чи зафлешився чувак, який стояв за іксом.
Дивись lower.
А, він їх доджить, але другу, другу зловив. Тому і його так легко вбили. І вікно забирають. Один в один. Хорош, батя. Батяня.
Go long, go long, go long.
Гамзіро коли щоб команда бігла на long. А що з цього буде, ми побачимо вже за декілька секунд. Не перемикайтесь, а поставте краще лайк і підпишіться на канал.
Зловив молік лицем. Та ну, та ну, та ну, та ну. Бля, ну майже. Я думаю, він зараз кине флешку, яку я вам недавно показував відео. Ой, хорош. Чудовий kill забирає гравця на бусті і чекає шорта. Не бачив? Він не бачив.
Що, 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 low H P?
Ого.
Спасите, спасите.
Last City, і це останній раунд. Чує його і забирає у спину.
Nice, пацани, nice. Good luck.
Спасибо за игру.
Да, вам тоже.
Ось таке відео у нас. Не знаю, що з цього буде, тому що коментувати в, реал... в реальному часі це для мене поняття нове. Такого, можна сказати, у мене ще не було. Що є, то є. Взагалі не знаю, чи буду монтувати це відео, але, коротше, всім бе-бе.